Лікарем?
50-50.
А яким?
Віталик розмірковує, ким стане, коли виросте. 19 січня став його другим днем народження. Рівно рік тому за життя хлопчика боролися лікарі, і він сам не здавався. Віталик Абрамчук – один із постраждалих у жахливій ДТП, яка трапилася неподалік Рівного на Водохреще. Він зі старшим братом, тіткою та її двома дітьми повертався додому із святкування на Буковині. 19 пасажирів не доїхали декількох кілометрів. Віталик був одним із найважчих постраждалих.
У нього був даний перелом голови, відкрита травма, склепіння, перелом склепіння черепа, ну, прооперований, забрали кісткові відламки і пластика твердої мозкової оболонки.
До лікарні Віталика привіз очевидець аварії. Він повертався із Чехії додому. Автобус із паломниками зустрічав дорогою декілька разів. Він врятував сина, бо вчасно привіз його до лікарні, впевнена Олеся Абрамчук. А цьогоріч першим привітав їх із Водохрещем.
Он пожелал нам крепкого здоровья и сказал: я завтра пересекаю границу, мы с вами еще увидимся, я вас поздравляю с этим праздником. Боже, говорю, а год назад было все совсем по-другому. Как приятно слышать через год уже этот, знаете, такого человека, ангела-хранителя.
Те, що трапилося рік тому на Водохреще, у сім'ї Абрамчуків згадують нечасто.
Я коли згадую цей день, я зі страхом його згадую. Це було страшно тоді бачити це все. Страшно.
У тій жахливій ДТП загинуло 10 пасажирів. Півроку слідчі з'ясовували обставини пригоди.
Дуже багато призначено експертиз, тобто починаючи від технічного стану автобуса, мікроавтобуса, який перевозив громадян, закінчуючи, чи був водій тверезий, чи не в тверезому стані, які були дорожні умови.
У серпні торік Генпрокуратура скерувала кримінальну справу до Рівненського райсуду. Водія обвинувачують у вчиненні порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Якщо суд визнає його винним, чоловік найближчі 5-10 років проведе за ґратами. Абрамчуки кажуть, не тримають на водія зла, навпаки, жаліють. Він теж батько. І дякують Господу, що для їхньої сім'ї усе обійшлося. Віталику у жовтні закрили дірку у черепі, і він нарешті пішов до школи. Щоправда, кожен його крок під наглядом.
Бігать мені заборонили, бо там можу когось вдарити. Наприклад, навіть якщо йду на другий поверх там до сусіда, він вчиться в другому класі, то кажуть, де ти сидиш, ми тебе шукаємо по всій школі. А мені що, вийти не можна нікуди? Да, не можна, треба ходити до вчительки питати, чи тобі можна, і з кимось, щоб тебе провожали.
На другий Віталиків день народження Абрамчуки не їхали у іншу область на джерело за цілющою водою, пішли до найстарішого собору у Рівному. Вони щасливі, що усі сльози й турботи залишилися у 2012-му. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.